Вітаємо на К Т М Новини. Сьогодні у випуску ми підготували такі теми. Дякували ліквідаторам наслідків аварії на ЧАЕС, заходи в Олександрії. Як реформа змінила роботу протитуберкульозного диспансеру. Олександрія. Історія Задніпров'я. Відбулася презентація краєзнавчого видання. чотирнадцятого грудня тридцять чотири роки тому ціною надлюдських зусиль над зруйнованим енергоблоком ЧАЕС завершили будівництво саркофагу та зупинили викид вбивчої радіації у довколишній простір. Саме чотирнадцятого грудня в Україні день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Шану ліквідаторам цього дня віддали і в Олександрії біля пам'ятного знаку на площі Героїв Чорнобиля.
Сьогодні в Україні день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. чотирнадцятого грудня тридцять чотири роки тому завершилось будівництво саркофагу над четвертим зруйнованим енергоблоком. В Олександрії пам'ять ліквідаторів вшанували мітингом біля пам'ятного знаку на площі Героїв Чорнобиля.
Саме чотирнадцятого грудня героїчною працею військових, будівельників, інших професій, лікарів було зроблено те, що ми називаємо завершення будівництва першого саркофагу над Чорнобилем. Олександрійці прийняли активну участь у цій роботі. Серед них були і військові, і рятувальники, і лікарі, і дуже багато людей будівельних професій. І це їхніми руками був зупинений, на жаль, тоді вже не мирний атом.
Завдяки самопожертві ліквідаторів наслідків катастрофи вдалося локалізувати аварію та врятувати ціною власного життя і здоров'я цілий світ від радіаційного забруднення.
На вісімдесят шостий рік було три тисячі двісті чоловік. На жаль, на сьогодні нас осталося майже дев'ятсот. Всього дев'ятсот. З них всього сто двадцять вдів. Я сподіваюся, що наші звернення до Верховної Ради, наше звернення до президента не залишаться без уваги сьогодні. Я бажаю вам, шановні мої ліквідатори, міцного здоров'я, довгих років життя, щоб ви ще довго мене радували, не тільки мене, а свої сім'ї.
Чорнобильці йшли у ядерне пекло, розуміючи усі ризики. І, зневагаючи від втоми, продовжували працювати, даючи шанс на життя майбутнім поколінням. Пам'ять національних героїв, які зупинили екологічну катастрофу, вшанували покладанням квітів до пам'ятного знаку.
Оптимізація, покращення послуг та належне фінансування – це складові будь-якої реформи, зокрема і медичної. Не з книжок ці визначення знайомі колективу Олександрійського протитуберкульозного диспансеру. Зміни почалися вже у квітні поточного року. Але от чи позитивні вони і хто працювати з хворими на туберкульоз вже незабаром, розкажуть наші кореспонденти.
До дві тисячі двадцять третього року, згідно з постановою Кабміну, фтизіатрична служба як така має бути ліквідована. Функції фтизіатрів будуть передані пульмонологам і сімейним лікарям. Яка доля Олександрійського протитуберкульозного диспансеру, розповів Андрій Матковський.
Такі диспансери, як наш, міські, районні, існувати не будуть. В цьому році значна кількість таких диспансерів вже була ліквідована по Україні. В наступному році знову нас нічого хорошого не очікує і в своєму майбутньому ми не впевнені. Планується створення регіональних фтизіопульмонологічних центрів на базі обласних тубдиспансерів, і всі пацієнти будуть лікуватися там. Тобто, якщо зараз пацієнт звертається до сімейного лікаря, сімейний лікар направив до свого районного фтизіатра, так, або направив в місті до нас, ми провели всі необхідні обстеження і далі тут або лікуємо, або якщо там хіміорезистентні, направляємо в обласний тубдиспансер, то зараз сімейні лікарі повинні будуть працювати напряму із обласним протитуберкульозним диспансером. В обласному фтизіопульмонологічному центрі будуть виділені посади міжрайонних фтизіатрів. Розумієте? І от така ланка, як районні фтизіатри, і ми, міські, випадаємо.
Розповів, як буде після закінчення реформи.
Сімейний лікар обстежив, якщо він запідозрив, що є туберкульоз, він направляє не сюди нас, а направляє в область. Область далі вирішує. Якщо там є палички в мокроті, такого пацієнта залишають у себе і лікують в стаціонарі. Якщо е, паличок туберкульозних в мокроті не знаходять, такий пацієнт повертається назад до сімейного лікаря. Тобто не буде районних фтизіатрів. Тепер питання, чи готові сімейні лікарі працювати з туберкульозом?
Частково реформа вже впроваджується. Перший етап відбувся першого квітня дві тисячі двадцятого року. Про зміни розповіла Алла Сотенко, головна лікарка закладу.
Пройшла оптимізація ліжкового фонду по всій області. У нас було сімдесят койок, ліжок, зараз залишилося сорок ліжок. І тому пішли штати. За час оптимізації було ліквідовано сорок чотири ставки, це тридцять фізичних осіб. В тому числі це лікарі, лаборанти, психолог, медсестри, санітарки, технічний персонал. Це висококваліфіковані люди, без яких нам було дуже важко. І тому, коли ми залишилися в переполовинному складі, диспансер той самий, хворі ті самі, а людей в два рази менше.
Це такий етап реформи.
дві тисячі двадцятий рік, окрім реформування, запам'ятався коронавірусною пандемією та карантинними обмеженнями. Що змінилося?
Коронавірус на нашу роботу особливо не вплинув спочатку, тому що це, що ми робили, ми робимо і далі. У нас працює близько ста бактерицидних ламп, із них п'ятдесят половина працює постійно. Респіратори і маски, які одягають зараз люди на вулицях, в громадських місцях, це наша частина нашої екіпіровки медичної. У нас іде прибирання три рази на добу, вологе прибирання. Поверхні і ручки дверні обробляються кожні дві години. Так було завжди. Ми міряємо температуру всім, хто до нас поступає в відділення, і всім, хто приходить до нас на прийом. Нічого, в принципі, не змінилося. Єдине, що повплинуло в негативному плані, коли був жорсткий карантин і не було транспортного сполучення між селами і містом. Туберкульоз в телефонному режимі лікувати неможливо. Тому, вважаючи, що більшість хворих наших – це хворі асоціальні, яких немає ні друзів особливих, ні транспорту, такі хворі просто до нас не доїжджали. І ми буквально вже в липні відчули те, що хворі приїжджають в дуже запущеному стані. За останні три дні ми поклали три, троє, три хворих, в яких на знімках ну, така дуже негарна картина. Ми таких знімків не бачили років п'ять. Тобто дуже запущена картина в легенях.
Алла Сотенко розповіла, чого очікувати далі.
Ми ще поки що працюємо. Подальшу долю ми свою не знаємо. При тому, що наш заклад оснащений за останнім словом техніки. У нас є майже все, що необхідно для гарної, якісної роботи. Колись до нас давно приїжджав теперішній санітарний лікар головний Віктор Ляшко від, з командою ЮСЕЙД. Вони перевіряли диспансери всієї України. І ця команда була в повному захваті від того, в якому стані наш диспансер, як е, надають допомогу хворим, яка ступінь безпечності для е, хворих, для відвідувачів і для персоналу.
Проте руки не опускають, є плани.
Ми от зараз розглядаємо такий варіант з лікарями і хочемо вийти на місцеву владу, щоб на нашій базі лікувати хворих з пневмоніями. Зараз по місту, згідно статистики, двісті чоловік лікуються амбулаторно. Тобто ці люди приймають уколи, крапельниці в домашніх умовах. Для чого це робити там, коли є шикарний заклад, в якому є ліжка, є персонал, в якого автономне газове опалення, в якому є все.
Цю ідею озвучили вже на рівні Кропивницького. Поки ж заклад фінансується з ен ес зе у, що буде з нового року, невідомо.
У вузькому колі однодумців олександрійський краєзнавець та журналіст Віктор Голобородько презентував свою нову книгу про історію рідного краю. Вона має назву «Олександрія. Історія Задніпров'я» і суттєво відрізняється від попередніх робіт автора. Нове видання орієнтоване на читачів різного віку. На презентації книги про історію Олександрії від найдавніших часів до сьогодення була наша знімальна група.
Олександрія. Історія Задніпров'я. Таку назву має нова книга краєзнавця та журналіста Віктора Голобородька, презентація якої пройшла одинадцятого грудня. Вона розрахована на широке коло читачів і буде цікавою як тим, хто вже має знання з історії рідного краю, так і тим, хто лише вперше з нею знайомиться. Головна відмінність книги у тому, що до неї автор підійшов зовсім по-іншому.
Розповідаємо не про історію міста з тисяча сімсот якогось там року, а ми говоримо про всі ті події, які відбувалися на території, яка сьогодні є обмежена містом Олександрією, Олександрійською громадою, які відбувалися, ну, починаючи десь два з половиною-три мільярди років тому, коли тільки утворився так званий український кристалічний щит, коли з'явилось буре вугілля, коли з'явилася наша природа, наша річка, наше Дніпро. Тобто всі оці е, важливі складові і важливі чинники, які, власне, сформували нашу територію, сформували нас е, як оцю спільну громаду на цій землі, е, де був степ, де е, є певна природа, де є певні геологічні умови.
Видання не можна назвати енциклопедією чи то науковим посібником. п'ятнадцять розділів публіцистики охоплюють галузі біології, географії, а також політичного, соціального та культурного життя міста у різні часи. Автор зі сторінок книги говорить з читачем простою мовою та допомагає створювати образи.
Книжка проілюстрована картинками, да, які ми створювали разом із Юлією Калякіною. Це художниця, яка допомагала мені у створенні художнього оформлення цієї книжки. Тобто ми намагалися передати прості, простими образами історію нашого краю, переповісти її без складної наукової термінології, але розповісти доступною мовою, цікаво, подати так, щоб люди зрозуміли, наскільки вона є дійсно реально цінною, наскільки вона є цікавою.
Серед родзинок – факти про Олександрію, які ніде раніше не публікувались.
Багато цікавого і, до речі, з сучасної історії. Ну, наприклад, мало хто знає про те, як у нас, наприклад, відбувалася історія з Ге Ка Че Пе, да, оцим відомим. Так, виявляється, воно було теж в Олександрії, теж палили там документи біля міськвиконкому певного часу певні люди. Тобто все це було, все, що було в Україні, те було і тут в Олександрії, і я намагався це розповісти.
Тираж поки що невеликий. Примірники книги знаходяться у руках тих, хто цікавиться краєзнавством. Серед них і Валерій Жванко.
Я думаю, що це сенсаційна для нашого міста книга, тому що це перша спроба, і спроба, я думаю, <clears throat> вдала, обійняти в одному тексті весь, ну, видимий шмат історії.
Те, що говорив пан Віктор, починаючи з трьох мільярдів років, закінчуючи дві тисячі двадцятим роком і моментом обрання нового мера. В книзі, в хронології цей епізод є.
Повторний друк книги можливий, адже історія Задніпров'я зацікавила багатьох.
Книжку будемо видавати за замовленням. Якщо буде замовлення, і ми зберемо там певну кількість людей. Вже є багато людей, які хочуть отримати цю книгу. Телефонували, говорили, спілкувались з людьми з Києва, Харкова, Запоріжжя, Дніпра. Ну, тобто географія така: південь, центр, схід України. Тобто, ну, розкидано нашого цвіту по всьому світу, і олександрійці дійсно цікавляться історією свого краю, навіть не дивлячись на те, що вони живуть зараз в мегаполісах, займаються науковою там чи бізнес якоюсь діяльністю, їм це цікаво, і я думаю, що це дуже важливо теж, що вони за допомогою цієї книги не будуть переривати оцей зв'язок зі своєю малою батьківщиною.
Електронної чи то аудіоверсії книги немає, натомість автор планує відеорозповіді по її окремим розділам.
Там, де варто розповісти і, і де, де можна розширити ту інформацію, яка є в книжці. Бо книжка, вона все-таки, ну, вона не, не резинова, да, тобто не гумова, і в неї можна втиснути тільки певну кількість інформації. А відеоформат, він дозволяє показати картинку і розповісти детальніше про якусь певну подію. Я думаю, що е, такі невеличкі відео ми будемо робити вже з наступного року. І, звісно, пропонувати оті екскурсії, які ми започаткували триста років за тридцять хвилин. Це буде як опорна історія, опорна річ для того, щоб людина може зацікавитись, подивитися, да, на це місто, яке навколо нас, і взяти цю книжку, прочитати і далі поглибитись в історію краю.
Робота тривала з дві тисячі шостого року. Майже чотириста сторінок свіжого погляду на історію рідного краю вже перегорнуто. На черзі нові дослідження, ідеї та думки, але це згодом і вже зовсім інша історія.
Насиченого нам всім інформаційного тижня та максимум позитивних новин. Зустрінемось.